Усіх вітаю! Сьогодні друге відео серії «Купівля будинку в Польщі для іноземця». І називається іноземець такий cudzoziemiec z państw trzecich, тобто з третіх країн. Хто може купити будинок? Звичайно, це громадянин Польщі, громадянин, який е, перебуває в шлюбі з поляком, або людина, яка прожила тут на карті резидента вже мінімум п'ять років. Ну і, звичайно, хто має там карту поляка і на основі того отримав громадянство. Для решта людей, щоб купити будинок вольностоянці, тобто який стоїть один будинок, не квартирний, а будинок, називається він ще єднородинний, тобто для однієї родини. Дозвіл з Міністерства справ wewnętrznych потрібно на купівлю будинку, називається дом вольностоянці, землі, по-польськи це ґрунту, квартири, але щоб був уділ в ґрунті, тобто мішкання з уділом в ґрунті. Що це значить? Що це є от квартира, і до квартири ще є якісь невеличкі такі городи, як у мене тут. У мене тут є квартира з городом, але цей город, він не є приватною власністю моєю, цієї квартири. Він належить до спільноти, так якби О С Б Б. І вони просто дають мені користуватися, так якби я маю якусь частинку для користування. Це зрозуміло. Тому я, ми як цю квартиру купували, то нам не потрібно було дозволу. Далі, дорога дояздова. Буває так, що от є е, багато будинків, і дорога до будинку є чиясь приватна. І тоді потрібно дозвіл. Що не, допустимо, міста, так, а приватна. Е, гараж. Е, якщо, допустимо, цей гараж є так само вольностоянций, так якби на землі, і він не є, не відноситься до якогось гаражного кооперативу, тоді теж треба дозвіл. Е, місце постоєве з уділом в ґрунті. Що це значить? Ну, то місце на машину, е, якесь таке теж приватне, і визначено, що до тої квартири належить це місце приватне. Не О С Б Б, так, а приватне. Тоді теж треба дозвіл. Значить, щоб отримати кредит тепер, потрібно мати дохід в злотих, не в гривнях. В гривнях не беруться до уваги взагалі ніякі доходи. Друге, карта побиту. В основному банки хочуть або сталу карту побиту, або карту резидента. Але є банки, які дають кредит із е, часовою, часовою картою побиту. Але ця карта має бути дійсна, ну, мінімум шість місяців. Деякі банки хочуть, щоб мінімум рік. Так що треба шукати такі банки. Наступний пункт. Щоби ви заробляли тільки в Польщі. Наступний пункт. Мати прописку, замельдування.
Мати песель – це ідентиф- ідентифікаційний код податковий. Дуже багато банків хочуть, беруть до уваги умова о праці. Звичайно, є такі банки, які беруть до уваги умову злицення, якщо у вас немає умови о праці, і działalność gospodarczą, тобто фірма, приватна фірма, але це треба таких банків ще пошукати. В основному всі банки одразу дають вам кредит, якщо ви маєте умову о праці, і ця умова о праці має бути е, не менше, ніж три місяці. Бажано, щоб це вже було умова о праці на час неокреслений. Ну, звичайно, бувають такі ситуації, що беруть до уваги на час окреслений, там на півроку, на рік бувають такі ситуації. Але це теж треба пошукати таких банків. Якщо останніх півроку ви працювали на умові о праці, але змінили роботу, то повинні на цій наступній роботі пропрацювати мінімум шість місяців. Ну, це так в загальному банки хочуть. Звичайно, бувають різні винятки. Треба все запитуватися у дорадці кредитового. Значить, банк попросить у вас такий документ, як засвідчення о затрудненню. Ну, щоб ви показали цю умову о праці. Е, і заробках. Це так називається засвідчення о затрудненню і заробках. Піти за останні три роки. Деякі банки хочуть за останній рік. Піт – це так, як ви платите податки, щоб вони побачили, що ви дійсно працювали і платили податки. Так. До ваших заробків не додають якісь там премії або додатки, які є непостійні. Ну, такі, які там раз в три місяці або раз в півроку, вони до уваги це не беруть, не додають до ваших заробків. Умова бі ту бі, тобто це контракт, і вона має бути не менше, ніж рік. В основному банки хочуть два роки. Але я ж кажу, це має бути не менше, в різних банках по-різному. Тобто це, от ви є приватний підприємець і працюєте по контракту, то це умова бі ту бі називається. Е, ще одне. Якщо ви маєте і умову о праці, і контракт, наприклад, так, то якщо у вас умова о праці достатньо грошей, то банк може навіть не брати до уваги те, що ви маєте на контракті. Так що в кожному по-різному. Так це в загальному про ті документи. Основне, що ви повинні розуміти, що бажано брати дорадцю кредитового. Чому? Тому що, по-перше, ви за нього не платите, це вам е, того дорадцю потім оплачує банк. Ну, звичайно, це йде з ваших коштів кредитних, неважно. Але важливо, що зараз, коли ви будете собі шукати якийсь кредит, якийсь банк, то вам це буде безкоштовно. Ви можете собі взяти дорадцю, який буде вам мінімум до п'яти банків подавати заявку, і будете вибирати собі який кращий банк.
Е, Банк буде вам е, звіряти БІК, це е, Бюро е, інформації кредитової. Він буде вам, е, е, він буде дивитися, чи ви мали якісь кредити, чи ви не маєте заборгованості по тих кредитах, чи ви вчасно сплачуєте цей кредит. Е, Бажано, щоб не був протермінований більше, ніж тридцять днів кредит. Вони на це дуже, дуже дивляться. І потім вам визначають пункти. Чим більше ви маєте тих пунктів біковських, тим краще. Наступний документ, який потрібно вам для кредиту, це освідчення о вкладі власним. Ви просто підписуєте, вам видрукують таке освідчення, і ви напишете, наприклад, що ви будете двадцять відсотків вкладу власного давати. Ви то освідчення підписуєте. Е, наступне клаузуля згод. Ну, там різні згоди вам будуть, там роду і так далі, всі теж ті згоди треба буде підписати. Е, Wniosek o udzielenie kredytu. Під цю заяву вам заповнює дорадця кредитовий, і ви просто потім звіряєте, чи всі дані добре він вніс. Якщо ви, наприклад, хочете не купувати будинок, а хочете купувати землю і будувати на ньому будинок, на цій землі будинок, ну тоді е, потрібно кошторис тих робіт. Називається кошторис робіт, е, тобто оцінка тих м, робіт, які будуть проводитися. Ну, щоб банк більш-менш орієнтувався, що ви будете робити. Потім є якийсь wniosek o przeniesienie decyzji. Я ще до кінця не знаю, що це за внесок, ми будемо подавати, то я вам тоді конкретно все скажу. Але просто кажу, що отакі є інформація внескодавця.
Інформи.
Внескодавця – це той, хто подає заяву. Якщо, е, наприклад, ви подаєтеся там з чоловіком чи з дружиною, ну то потрібно для банку дані і чоловіка, і дружини. Скільки чоловік і дружина заробляють, на яких умовах вони працюють, ну тобто всі документи, паспорт, карта побиту і так далі.